Всіх вітаю! Дивимося Дніпро, Дніпропетровська область з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Загрози для людей. Загрози, жертва руйнувань. Кажіть на наступний тиждень Дніпро, Дніпропетровська область. Загроза для лікарні будуть відбивати, надіюся, відіб'ють. Лікарня, школа, ем, може, якісь училище, там, де люди навчаються або лікуються. В нашому домі якась таємна, таємний успіх. Ну, це добре, навіть не буду відкривати Верховну Жрицю. В принципі, хлопці чекають обстрілу. Таке, е, наче як попередили. Біля води загрозу показує. Наші готові відбивати. Можуть щось перебити. Щось пов'язане з е, біля води, там, де йде якийсь обмін чогось, може, може, може магазин, може якийсь ломбард, е, ну, не знаю, обмін якимись ресурсами десь туди може бути дорога перекрита. Щось так. Так, щось з транспортом. Так, можуть щось змінити з транспортом. Може, маршрут якийсь помінятися через обстріл. Так, десь відходити будемо. Десь як раніше домовлялися, якась нова дорога. Колись раніше нову дорогу робили, домовлялися про це. Тут щось про обходні путі мені показує. Я не можу зрозуміти толком. Щось треба буде як обходити чи об'їжджати. Ну, всередині буде зрада через якісь закони, знову я дивлюся. Башня, правда, в колоді. Я надіюся, що нічого страшного не станеться, але будьте уважні, тому що башня таки в колоді є від імператора. Знову ж має якийсь, якийсь він інтерес має, якесь робоче підприємство хоче знищити, нанести удар. Так що, особливо там, де великі підприємства, обов'язково ховатися при першій же тривозі.